Здоров! Можливо, хтось з вас чув, що компанія Hasbro сумісно з Amazon планують зняти лайв-екшн по мультисеріалу My Little Pony, в якому будуть участвувати живі актори. А якщо ні, то ми зараз обговоримо дану тему. Це буде моє перше відео на цьому каналі, де я буду показувати свою рожу в очках та щось розказувати. Цікаво те, що дану тему обговорюють загалом на англомовному ютубі і також трошечки на російськомовному. Але я буду першою людиною, яка зніму це відео на україномовному ютубі. Річ у тім, що компанія Hasbro та компанія Amazon вирішили анонсувати вихід лайв-екшена по My Little Pony, у якому будуть залучені живі актори. Наразі поки невідомо, як це іменно буде виглядати, але можна припустити декілька теорій. Перша тре- ой, Перша теорія — це будуть актори, які будуть переодягнені у персонажів ем ел пе по типу Equestria Girls або щось в такому дусі. Ось. А, можливо, це буде схоже щось на косплей а, Броні, приблизно як на цих фотках вони будуть виглядати. Ось. В принципі, це дуже досить такий банальніший варіант. Друга, це будуть сі джі ай модельки персонажів, як, наприклад, у фільмі про е, Соніка, або два де персонажі, як у повнометражці про Губку Боба, можливо, хтось з вас пам'ятає. Чи в тих самих фанатських анімаціях, де, можливо, ви теж могли бачити, як, наприклад, Rainbow Dash, де вона потрапляє у світ е, реальних людей, в реальний світ, і е, з нею там головний герой знайомиться. Ось. Досить, до речі, така цікава от анімація. Третя, досить бредова, але хто його знає. Можливо, у фільмі будуть залучені справжні коні, тільки <laughs> от є, до речі, два нюанси. Чи будуть вони розмовляти людською мовою або <laughs> на конячою, або чи будуть вони перефарбовані у персонажів ем ел пе. От. Досить така бредова теорія, але хто його знає, можливо, так і знімуть. А можливо, це буде фільм про те, як люди потрапили у світ кобил, ну от в Еквестрію, знайомляться з місцевими мешканцями, виживають у ньому та шукають вихід з нього. Ну, або залишаються та будуть жити в ньому. Чому б ні, я б теж там, до речі, пожив би. Як, наприклад, зробив один чувак, якого з- е, звати Брендон, ось. А, можливо, хтось з вас чув, не чув, у нього є свій канал, називається Brony Pony Productions. А, річ у тім, що він, до речі, знімав е, таку анімацію. Він, до речі, не сам знімав, йому, до речі, з цим допомагали. За допомогою портала, який відкривається з його комп'ютера, потрапляє у Еквестрію і знайомиться з персонажем ем ел пе. <laughs> Тільки прикол в тому, що то просто була чисто фанатська анімація, де досить так все криво зроблено і <laughs> не дуже. Простіше кажучи, було зроблено на колінки. Коли вийде сам фільм, звісно, невідомо, але я чув, що він може вийти десь у дві тисячі двадцять сьомому чи дві тисячі двадцять восьмому десь роках, десь так приблизно. Ну, це по версії чату джі пі ті. От. Може пізніше вийде, може чуть раніше, тому що зараз поки стосовно цього інформації дуже мало і невідомо. Також цікавить питання в тому, по якому поколінню, е, буде знятий даний, е, лайв-екшн. От. Але якщо так будуть залучені живі актори, то можливо це буде подібно щось до першого покоління, де окрім коней там також були люди. Можливо, ви могли теж бачити, я не знаю, чи хтось з вас дивився там перше покоління. Принаймні, я сподіваюся, що в даному фільмі буде знятий сам Райан Гослінг.
Тому що якщо він не буде залучений до зйомок, то все, фільм буде відстій та параша повна. Ну і в принципі все. Це все, що я міг е, розказати стосовно цього фільму, так як е, стосовно нього інформації дуже мало і багато що невідомо, як воно це все буде виглядати і як воно все буде насправді. Але, ну, декілька своїх теорій, деяких там я взяв з інших людей, деякі я вже там свої чуть-чуть приплів. Але факт в тому, що, можливо, колись він вийде, ну і ми нарешті вже дізнаємося, про що він буде. От. А так поки невідомо, тому що немає ні тізера, ні самого трейлера, щоб хоча б приблизно мати уявлення, що там буде. Ну, поки нічого такого, поки тільки те, що його планують зняти. От. Ну і, в принципі, я думаю, все. Кому сподобався а, даний відос, е, обов'язково тицяйте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, щоб знати про вихід моїх нових відео. І обов'язково любіть коней. Ну і з вами був ваш улюблений житомирський Броні. Всім goodbye!